Віденська ратуша – це воістину візитна картка та гордість міста. Перша її частина була збудована у 1883 році, але згодом її збільшили через збільшення кількості громадян. Виконана у неоготичному стилі. У ній знаходиться понад 1500 кімнат, три високі вежі, сім дворів, що розташовані всередині будівлі. Найвища вежа досягає 105 метрів. На її верхівці знаходиться залізний знаменник у латах. Аркадний двір вважається найбільшим, тому тут постійно проводиться літній музичний фестиваль. Також щороку організовуються різноманітні заходи: різдвяні ярмарки з сувенірами, атракціонами, каруселями, новорічні вистави, кінофестивалі, карнавали, концерти, бали. Влітку діє просто неба кінотеатр, а в зимовий період – ковзанка. Тут є багато затишних ресторанів із традиційною та європейською кухнею. Якщо вам потрібна допомога у питаннях бронювання квитків на міжнародні автобусні рейси чи страхування для виїзду за кордон, то звертайтеся за допомогою способів комунікації. Використовуйте посилання в шапці профілю та приватні повідомлення.